Як добре, що ми змогли відірватися від зомбі. Так. Я думаю, вони нас не знайдуть. <clears throat> Окей, так нам треба, <clears throat> може, знайти виживших. Ну, ми зараз знайшли нам базу печеру, але с- ні, схованку. <clears throat> Але може на цій зоні ще є хтось? Як думаєш? Напевно, так. Але нам треба попробувати їх знайти і вижити. А ще нам можуть потрапити по дорозі зомбі, а у нас, у нас патронів мало. Так. О, як хорошо ми поработали. О, як наконец-то, що ми вертаємося назад до бази. О, через три дні ми наконец-то їдемо назад. Це і шахта називається. Операція T N T. Не поняв. Барикади. А як нам тоді потрапити назад? Ну окей, просто наїду. Ще одні барикади. Це странно. Що це за странне? Лежить якийсь странний пух чи що це? Опана, це що? Друзі, ми, с- ми встаємо. А може треба було взяти е, нашу скриню? Там же ж, ну, може для оборони щось нам понадобиться. Яка оборона? Ти що? Ну, подивися. Зомбі. Це ж той знак. Це означає зомбі?
<clears throat> Ми просто прийшли назад після роботи, а тут таке. Окей, нам тоді треба далі йти. То може ми далі поїдемо нашим й, е, транспортом? У нас там і бур є. Ну окей, пішли. Ой, що це було? Ч- Що це був за взрыв? З вами там все в порядку? Ей, ей, а, що случилося? Ой. Ой. М, м. Що случилося? Чому ми перевернулись? Що ми взорвалися? Я не знаю. Просто щось таке піднялося і там взорвалося. Ми наїхали на кристал, і він зірвався. Це, схоже, був непростий кристал. Добре, а- але як ти побачив? Я, може, не бачив, але моя система замітила. Окей, але <clears throat> ми втратили наш транспорт. Нам тепер треба якось. А куди нам повертатися? Але якщо це <clears throat> зона зомбі вже, і тут небезопасно, то нам вже треба виживати. Пішліть.
Ех. Так, зайдіть. Нам ще треба знайти якесь сховище. Це буде важко. Ще нам треба буде знайти виживших. Напевно, вони тут є. Думаєш? Я зловив якісь волны, і я бачу, що ми тут не одні. О, О ей, чувачок! Я, похоже, знайшов вижившого. Ей, не підскажеш, як нам знайти дорогу до найближчого? А! А, це похоже зомбі. Е, Тікаємо. А. Фух. Дякую за те, що спас мене. Нічого, ти ж не пострадав, нема ніяких укусів. Е, е, ні, вроді би нема, все окей. Тільки він трохи царапав мене. Але слідів от укусу немає. Окей, пішли. О, що це було? Ей, прокидайся. Е, Що? Чув? Що чув? Якийсь був вибух, але не знаю, він, боже, був дуже далеко, то що тут все тряслося. А. Може, нам треба йти на пошуки? Ну окей, пішли. Блин, а що нам робити з тими секретними документами? Та просто вже документи. Нам уже зараз не до завдання, то що ну все, ми на якійсь зоні. А як ми будемо спасатися? Я не знаю, ну давай потім вже подумаємо. Ей, підожди. Хтось іде. О, ми не хочемо вам навредити. Ми теж виживші.
Як добре, що ми знайшли виживших. Але це ви знайшли нас. Ви теж виживші? Але як ви сюди потрапили? Ми... Нам було завдання знайти секретні документи. Ми коли приїхали назад до вертольоту сюди, тут уже таке. А ми, значить, е, після трьох днів роботи ми приїжджаємо, а тут це оце і ось отак. І д- добре, якщо ми вже знайшлися, то давайте об'єднаємось. Добре. Теж замітила, що багато табличок з надписом, що тут а, арена, там зомбі. Окей. Ну, ось там підождіть. Тут база! Але тут же є речі. Може, тут уже хтось є? Ну, я не знаю, але це добре, що ми знайшли базу. Але це доводить, що тут ще хтось є, і ми зможемо їх знайти. Але тут, ну, місця для нас не буде багато, може, знайдемо щось. Добре. Що це таке? А? Та що, скелет динозавр? Та який скелет? Тут і от і кожа, і от. Не, не могли ще зараз вони ж вимерли. М? А що там таке ззаді? Зомбі! Біжимо! А! А, ребята, быстрее! А, а, оборотень! А, там что, обрыв? Нам надо спасаться, прыгаем!
<laughs>